Замінування в школах Ужгорода. Сьогодні евакуацію проводили у ЗОШ №15 та першій школі. На електронну пошту кількох ужгородських навчальних закладів надійшов лист від невідомих про замінування.
Нам дали, <laughs> як кажуть, вказівку, що треба евакуювати дітей всіх.
Евакуювати дітей. Все, більше ми, якщо чесно, подробиць ніяких не знаємо.
Більше нічого ми не знаємо. Та ми діткам сказали дуже так акуратно, ми не говорили, що ми не робили ніякої паніки, не створювали ніякого
Тим паче вони знають, що в таких ситуаціях потрібно як поводитися, як евакуюватися. Зібралися тихенько, гарно, кожен клас собі, по двоє. Написали батькам у групу, що діток забрати в такій причині. Батьки буквально 15-20 хвилин, вони вже були тут, діток порозбирали.
Інформацію про це перевіряли також у школах номер 19, 20 та інших навчальних закладах. Повний перелік шкіл у поліції не називають, але радує, що інформація про замінування не підтвердилася.
На електронні адреси кількох навчальних закладів в Ужгороді надійшли повідомлення про ймовірне замінування. Всі ці заклади були ретельно обстежені вибухотехніками поліції. Жодних якихось небезпечних предметів чи речовин виявлено не було. Ну, всіх з будівель всіх, звичайно, було евакуйовано. Їх обстежили після того, як пересвідчилися, що жодної загрози життю і здоров'ю дітей, персоналу і всім присутнім навчального закладу немає, тоді відновили роботу.